двадцять дев'ятого вересня ми відзначаємо День пам'яті жертв Бабиного Яру. І це не випадково. Читаю цитату. У взаємодії із штабом групи і двома командами полку поліції «Південь» двадцять дев'ятого і тридцятого вересня команда чотири А стратила тридцять чотири тисячі сімсот тридцять одного єврея. Це без урахування дітей. Це цитата із звіту про кількість розстріляних у Бабиному Яру начальника поліції безпеки і Служби безпеки. І читаю цитату далі. До того ж, тридцятого вересня страти не припинилися. Єврейська акція тимчасово проводиться до третього жовтня сорок першого року. Це з донесення відділу Абверу сто тринадцятої сухопутної дивізії Вермахту. Наступні розстріли відбулися першого, другого, восьмого та одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Було вбито ще понад сімнадцять тисяч осіб. Регулярні розстріли тривали й далі, і ще протягом кількох місяців. Киянка Ірина Хорнуш-, Хоршунова свідчила в щоденнику, що євреїв, які переховувалися і яких не спіймали, вивозили на вантажівках до Бабиного Яру, а невеличкі групи вели пішки ще й у грудні, і навіть згодом. І це все я читаю із випуску журналу «Антиквар» за жовтень двадцять четвертого року, який був повністю присвячений трагедії Бабиного Яру. І конкретно це із статті Станіслава Цалика «Бабин Яр. Хронологія геноциду». Взагалі в цьому випуску журналу «Антиквар» є, ну, всі матеріали, присвячені цій трагедії. І є як матеріали про нинішній стан меморіально, меморіального заповідника в Бабиному Яру. Є от історичні факти і історичні фото. Є також розвідки про те, як взагалі вибудовувався цей меморіал в Бабиному Яру. І ми знаємо, що спочатку радянська влада якось не дуже сприяла тому, щоб пам'ятали про цю трагедію. І було дуже багато суперечливих моментів. Зараз меморіальний заповідник Бабин Яр підтримується на державному рівні, і там відбуваються виставки, які присвячені як Другій світовій війні, як, так і нинішній війні, оскільки є деякі риси, які їх об'єднують. А тут я зупинилася на статті про роман Бабин Яр, який є в бібліотеці Васильченка. І це один із найвідоміших творів про трагедію в Бабиному Яру. Зачитаю цитату від автора. У товстий саморобний зошит, згадував Анатолій Кузнєцов, я в ті часи, голодний судомний хлопчисько, по гарячих слідах записав усе, що бачив, чув, знав про Бабин Яр. Поняття не мав, навіщо це роблю, але мені здавалося, що так потрібно, щоб нічого не забути. Зошит цей називався Бабин Яр, і я сховав його від сторонніх очей. Далі вже продовжує Станіслав Цалик. Роман вийшов через два десятиліття, спочатку російською, а оті записи по гарячих слідах автор робив українською. Згодом у Бабиному Яру зауважить про себе, про друзів дитинства. Ми всі навчалися в українській школі, нашою рідною мовою була українська. І ось тут ми навіть можемо побачити різні видання цього роману. Також ми можемо побачити у цьому випуску журналу про інші трагедії щодо єврейської громади на території України і про збереження пам'яті про ці місця. І статтю про художника Матвія Вайсберга, який співпрацює із меморіальним заповідником Бабин Яр. Його робота також прикрашає обкладинку цього журналу. Якщо ви цікавитеся історією, або якщо ви пишете реферат, роботу для Малої академії наук, пов'язану з Другою світовою війною, дуже рекомендую вам взяти до прочитання цей журнал. Тут надзвичайно багато ексклюзивних матеріалів, і вони точно вам допоможуть для вашого навчання і для вашого розвитку. Дякую за увагу.